тринадцятого серпня відбувся собор єпископів, на якому обраний предстоятель Української православної церкви. Єпископ Чернігівський та Новгород-Сіверський владика Амвросій розповів, що обрання проходило як на справжніх виборах.
Була вибрана перед цим і мандатна комісія, лічильна комісія, потім редакційна комісія, ну все, і інші комісії, які положені всі. І після цього дали, так сказати, печать, щоб ніхто не міг під, під, підробити щось, чи щось підкинути там. І кожний підписувався за те, що він отримав бюлетень, і міг право, і мав право визначити того чи іншого кандидата. Кожний ставив определений знак тільки над одним іменем.
Як відомо, у першому турі найбільше голосів набрали митрополит Буковинський Чернівецький Онуфрій та керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. А в другому турі єпископи обрали предстоятелем Української православної церкви митрополита Буковинського і Чернівецького Онуфрія.
Ми знаємо, що це людина дуже поважна, молитвена, терпелива, розумна і розсудлива. І я думаю, що з цим і треба радуватися, тому що церква має свої проблеми і буде продовжувати такий рух, який почав блаженніший митрополит Володимир. Буду і відкривалося багато і шкіл, відкривалося багато приходів, монастирів, і видання церковні.
Божественна літургія по входу на престол відбудеться сімнадцятого серпня в Успенській церкві у Києві за участю духовенства України та світових православних церков.